Готуємо шаурму на мангалі з баранини. Наш червоний соус, салат айсберг, помідорчики, огурчики. Обов'язково посолити. Беремо м'ясце з мангалу баранинка. Так, беремо картопельку з мангалу. Картопельку з мангалу. Обов'язково наш фірмовий сметано-чесниковий соус. І цибульку. Тепер гарненько її заворачуємо. І відправляємо на мангаль для того, щоб придати їй золотистої скориночки. Ось така шаурма вийшла з мангалу. Хто хоче, телефон є в описі профілю, дзвоніть, замовляйте.